Не показала, як виглядає табличка. Тут вона ще, я її тестувала, і може вона трошки некоректна. Ось в цьому рядку код замовлення, тобто сюди падає, далі йде телефон, ім'я, далі воно сюди падає кількість, і ось тут, тут немає чомусь формули, а тут ось є формула, яка підтягує з аркуша один ціну на солянку і множить її на кількість у кожному, кожному, кожній цій клітинці. Що цікаво, що коли ми натиснемо на клітинку, начебто воно і формулу не рахує, але вона йде по стовпчику. І тут така проблема, що коли ось тут число пораховане формулою, воно не завжди передається в бот. А якщо ви ще додатково будете підраховувати ось тут, тоді взагалі в бота виникає, ну, якби такий катарсис, да, він не може це зробити. Тому треба переписувати скриптом, тобто робити отут в додатках, робити скрипт, який буде вставляти так називаємо чисті значення, перезаписувати їх в інший аркуш. І тоді вже з цього аркуша він забирає ці чисті значення. В чому мінус? Мінус в тому, що він рахує їх кожну хвилину. Тобто там замовлення може бути оформлене за секунди, а тільки через хвилину ось воно його перерахує сюди. Тому я вирішила, ну, рахувати все по змінних. От. І ще одна проблема, яка у мене тут виникала, що коли е, ви ось тут в коді міняєте, в коді замовлення змінюєте на cancel, або отут всюди ставите нулі, формула починає спрацьовувати некоректно, і далі от після цих нулів вона просто не рахує. Тому тут тільки треба змінювати ось цей код. Якщо ми змінюємо його на cancel, просто, ну, ми бачимо, що воно відмінене. Але е, як же нам його звідси видалити? Да? Тобто, якщо ми знову ж таки пишемо новий скрипт, який в нас кожні, там, кожну, кожну хвилину перевіряє на ячейки на наявність cancel, і якщо є cancel, то воно видаляє нам цей рядок. От. Єдиний, знову ж таки, мінус, що він спрацьовує кожну хвилину.
Тобто, якщо хтось загляне в той момент, коли він ще не спрацював, то він просто побачить ось тут напис Cancel і далі все замовлення. Знову ж таки, можливо, хтось підкаже, як це виправити, буду вдячна.